У час, мабуть, найбільших викликів в історії Україна шукає точку опори для майбутньої відбудови. І знаходить її, знаєте де? У, здавалося б, абсолютно несподіваному місці, у звичайному шкільному класі. Звучить трохи дивно, правда? Нумо розбиратись, як саме освіта стає головним інструментом для побудови майбутнього.
І от що цікаво. В самому серці цієї освітньої трансформації предмет, на який, можливо, ніхто б і не поставив – географія. Так-так, саме її сьогодні розглядають як дисципліну, ну, фактично стратегічної важливості для повоєнного відновлення країни.
Але стоп! Як звичайний шкільний предмет може допомогти відбудувати цілу націю? Це ж, по суті, і є головне питання, яке ми сьогодні розглядаємо. І відповідь на нього, повірте, змушує подивитися на звичні речі зовсім інакше.
Отже, українська освітня система зараз опинилася на справжньому роздоріжжі. І мова тут не просто про оновлення якихось там підручників чи зміну програм. Ні, це про фундаментальний перегляд того, як і, що найголовніше, для чого вчити нове покоління.
І ставки тут, без жодних перебільшень, максимальні. Мета ж яка? Сформувати проактивних громадян, людей, здатних не просто відбудувати зруйноване, а створити майбутнє, стійке, технологічне, успішне. І все це в умовах складної повоєнної реальності.
Так у чому ж сіль цієї, можна сказати, освітньої революції? Все зводиться до простої, але надзвичайно потужної ідеї – перехід від філософії «що ти знаєш» до філософії «а що ти можеш із цим зробити?». Ну, простіше кажучи, від простого знання до реальної дії. Ось ця таблиця на екрані, до речі, чудово все ілюструє. Дивіться, раніше, у ХХ столітті, головним було питання «що знати?». І чим більше фактів, дат, формул у голові, тим краще. А зараз, у 21-му, ключове питання – як діяти? Тобто, як застосувати все, що знаєш, для вирішення конкретних, реальних проблем. Власне, ось цей компетентнісний підхід – це і є здатність діяти. Діяти ефективно в нових, часто непередбачуваних ситуаціях, спираючись на свої знання та навички. Тобто головне не те, скільки всього в голові, а те, що з цим усім можна зробити. І ось тут на сцену знову виходить географія. Виникає питання, чому саме вона? Чому не фізика чи, скажімо, історія? А тому, що справжня, сучасна географія – це щось значно-значно більше, ніж контурні карти і зазубрювання столиць.
Уявіть собі географію як такий собі системний інтегратор. Вона ніби клей, бере знання з фізики, хімії, біології, економіки і з'єднує їх в єдину цілісну картину світу. І от коли з'являється ця велика картина, тоді й можна приймати стратегічні рішення від питань оборони до економічного планування.
І які ж навички це дає на практиці? Ну, по-перше, учні вчаться бачити світ як єдину систему. По-друге, мислити екологічно, працювати з цифровими даними, наприклад, з ГІС-картами. А ще, що суперважливо, відрізняти наукові факти від усіляких фейків і будувати свою аргументацію на основі даних. Це ж буквально набір компетенцій для виживання і успіху у 21 столітті.
Звучить усе, звісно, дуже добре. Але на шляху такої амбітної трансформації є цілком реальні перешкоди. І було б нечесно про них не згадати. Нумо подивимось на це тверезо.
Так, по-перше, самі методи викладання. Дуже часто це все ще старий добрий принцип «зазубрив, здав, забув». Програми з різних наук, на жаль, погано пов'язані між собою. Додайте до цього те, що багато дітей у містах просто втратили зв'язок з природою, а шкільні курси не завжди допомагають його відновити.
А по-друге, це ресурси. Ну, тут все знайомо. Катастрофічно не вистачає вмотивованих, запалених вчителів. Система їхньої підготовки часто застрягла десь у минулому. Ну і, звісно, банальний брак обладнання для сучасних експериментів та практичних занять. Погодьтеся, на одній крейді та дошці далеко не заїдеш. Але все це не привід опускати руки. Навпаки, це виклик, на який вже є цілком конкретні відповіді. Тож, які інструменти пропонують для вирішення цих проблем?
І ключова, просто фундаментальна зміна стосується ролі вчителя. Він більше не ходяча енциклопедія, яка просто транслює факти. Тепер він модератор, навігатор у світі інформації, який допомагає учням самим знаходити відповіді на власні запитання.
І для цієї нової ролі вчителям дають новий інструментарій. Ось, по суті, три кити цього підходу. Проблемне навчання – це коли учні не вивчають суху теорію, а одразу вирішують реальну проблему. Проєктне навчання, коли результатом є не оцінка, а створений власними руками продукт. І дослідницьке навчання, коли вчитель іде за допитливістю учнів, а не суворо за параграфом підручника.
Є ще один особливо цікавий метод – навчання з прив'язкою до місцевості. Ідея тут геніально проста. Навіщо вивчати якісь абстрактні екосистеми з книжки, якщо можна піти і дослідити екологічний стан річки у власному місті? Це миттєво робить знання особистими, важливими і, як наслідок, страшенно цікавими.
І ось тут клас раптом розширюється до розмірів цілого міста чи навіть регіону. Урок може проходити в ботанічному саду, або в науковому музеї, чи в лабораторії місцевого університету, або просто в найближчому парку. Навчання в прямому сенсі виходить назовні, за стіни школи.
І тепер дивіться, коло замикається. Усі ці, на перший погляд, невеликі зміни, нова роль вчителя, уроки в парках, насправді працюють на одну велику стратегічну мету. Це технологічний суверенітет, міцна оборона та сталий розвиток України. Це все цеглинки однієї великої відбудови.
Є одна фраза, яка ідеально підсумовує цю філософію. Ми не просто показуємо, де тече річка, ми вчимо, як стати інженером-екологом, здатним її очистити. Відчуваєте різницю? Це перехід від пасивного споглядання до активної, свідомої дії. І на завершення одне питання просто на подумати. А що, якби головним завданням школи було не просто описати світ, яким він є, а дати інструменти, щоб змінювати його на краще? Бо, здається, саме ця ідея лежить в основі освітньої трансформації, яка розгортається в Україні просто зараз.